Усім доброго дня. Завершився лютий місяць, завершилася зима і підведемо підсумки, що вдалося згенерувати з вітросонячної системи. Отже, поле панелей 2 кВт, 1,7 кВт на 24 вольтовій системі і 300 Вт на 12 вольтовій системі. І також на 12 вольтовій системі працюють два вітрачки з тракторними генераторами. Ну, вже можна сказати, що сонця більше, а вітру менше, тому, певно, наголос в подальшому буде лише на сонце. От таку я намалював діаграму. По днях відкладав скільки кіловат годин і на кожний день. Загалом вийшло 57 кВт годин. Це загально прямий нагрів і робота інверторів як на 24 вольтову систему, так і Люксіон на 12 вольтовій. Як виходило, так підключав. Значить, прямий нагрів бойлера 27,9, але тут обнулено було 10 кВт, 10,1 вроді. Я міняв акумулятори на 12 вольтовій системі, ну а живлення цього ваттметра якраз від 12 вольт, і воно обнулилося. Отже, загалом вийшло у мене 38 кВт. Напряму взято по постійному струмі 220 вольт. Отже, 57 кВт, 51 з половиною це прямий нагрів і інвертори. Освітлення напряму 12 вольт LED лампи 5,5 кВт. Ну, я без ваттметра я вираховую, що скільки годин постійно світиться, 20 Вт постійне навантаження. В день лампочки працюють. І того з мережі згенеровано, взято 124 кВт години, використано зі станції 57 і відповідно 31% у нас виходить, що сонячна станція Покрила. І так, що тут по таких значеннях можна порахувати, скільки було сонячних днів в місяці. Ну, порадував лише кінець 3 дні от підряд. Тут майже 6 кВт, сьогодні 6 кВт, вчора майже 4 кВт. Це вже досить добре працює. Але були такі дні, що ну, зовсім 4 дні підряд взагалі ніякого виробітку, похмура погода. Ну, будемо надіятися, що в подальшому вже сонце буде більше і буде краща генерація. Зараз буду все обнулювати. Також, якщо кому цікаво, значить, по постійному струмі на 12 вольт вітряки виробили 7 кВт, 7,3 кВт. А сонячні панелі, це я обнулив, коли було 10 кВт. Зараз є 2,3. Отже, 12,3 кВт години. Дві сонячні панелі 300 Вт. Ну, а тут 7,3 кВт, два вітрячки. Такі справи. Зараз в 12-вольтовій системі будуть працювати кислотники, ну і люксіон. Як він там працює, так працює, ну але щось та використовую з неї. Ну, в основному це освітлення забирається. Як буде далі, не знаю. Інвертор сьогодні працював. Напруга на акумуляторах 28,3. Я вже зменшив поріг до 28,5. Не буду я заряджати до 28,7. Цього достатньо. І так. Балансир працює, дві збірки. Ну, я думаю, що ще якісь зміни будуть. Доповнення, верніше, не зміни. Ну, поки що так. Одна збірка балансується, друга поки що так. Такі на даний час результати. Якщо в січні було 20%, ну, лютий вже хоч і на 2 дні менше, то вже 31% виробила станція. Ну, отаке сьогодні коротке відео про результати роботи. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Не знаю, чи я буду постійно такі цифри приводити. Ну, але думаю, на такі критичні, скажімо, місяці, як січень, лютий, можливо, ще березень, то Таку інформацію може комусь знадобиться, скільки може виробити станція з поля панелей 2 кВт.